Дизайн і бренди. Зараз ви дізнаєтесь, як покращити свій рівень у створенні логотипів всього за сім кроків. Уявіть, у вас замовили логотип, і ви створили близько двадцяти різних варіантів логотипів, які так чи інакше підходять під бріф та задачу, а, наприклад, на папері або у програмі. І тепер із цих двадцяти вам потрібно вибрати десь два-три логотипи, які ви надішлете замовнику. По яким таким критеріям ви будете оцінювати ці логотипи для того, щоб вибрати три найкращих? Коли я про це думаю, мені в голову приходять такі варіанти. Перший – це вибрати логотип, який більше всього підходить під бріф і задачу. Друге – обрати той логотип, який більше всього передає естетику бренду та його стилістику. Ну або я могла б вибрати ті логотипи, які, на мою суб'єктивну думку, спираючись на свій досвід, підійшли би найкраще для цього бренду. А якби ви були в цій ситуації, що б ви вибрали? Напишіть в коментарях. На це питання вже дуже давно відповів американський арт-директор та графічний дизайнер Пол Ренд. Він відомий своїми корпоративними логотипами, зокрема логотипом для ю пі ес, ей бі сі, Next Стіва Джобса, Morningstar та багато інших логотипів. Пол Ренд був видатним графічним дизайнером. Понад шістдесят років він створював брендинг для багатьох компаній і має величезний досвід в цій сфері. Насправді, коли Стів Джобс найняв Пола Ренда для роботи над логотипом Next Computers і запропонував йому сто тисяч доларів, він був незвичайно обурений тим, що Пол Ренд сказав, що надасть йому тільки один логотип. І Стів Джобс напряму запитав, чи не планує він надати декілька варіантів логотипу для того, щоб компанія могла вирішити те, що більше всього їм підходить. На що Ренд відповів: увага! Ви не зобов'язані використовувати логотип, який я вам запропоную. І якщо вам потрібні інші варіанти, звертайтеся до інших дизайнерів. Браво! У виправдання Пола Ренда скажу, що він запропонував компанії сто-сторінкову детальну брошуру, роздруковану, звичайно, з е, логотипом, і він навіть точно виміряв кут, двадцять вісім градусів конкретно для логотипу, і запропонував е, змінити назву компанії з Next Computers на просто Next. І, звичайно, його логотип прийняли. Він був майстром в своїй справі, і він чудово виконав свою роботу. Як на мене, досить самонадіяно давати замовнику всього один варіант логотипу. Як це роблю я? Я надаю три варіанти логотипів замовнику в різних варіаціях та версіях, з креативними пропозиціями використання кожного з логотипів та а, презентації логотипів на макапах. Пізніше Пол Ренд розповів, що головною ціллю і роллю логотипу є його ідентифікація та простота значення.
І Пол Ренд запропонував використовувати семикроковий тест для аналізу логотипу, щоб зрозуміти, чи дійсно достойний логотип ви створили. А кроки такі. Чи цей логотип є унікальним? Друге, яка в нього видимість? Третє, чи адаптивний цей логотип? Четверте, наскільки легко та швидко він запам'ятовується? П'яте, чи універсальний логотип? Шостий, це вічно. Сьоме, наскільки простий цей логотип? Для кожного кроку, крім останнього, оцінки видаються за шкалою від одного до десяти, крім останнього пункту, тому що останній пункт є трохи важливішим, ніж інші, тому за нього видається від одного до п'ятнадцяти балів. Оцінка сімдесят п'ять балів є досконалою. Проте оцінки нижче шістдесяти вважаються недосконалими, а оцінки нижче сорока вимагають трохи доробити логотип. Давайте використаємо колишній логотип Bing як приклад, тому що він до сих пір зазнає ребрендингу, тому, я думаю, він буде чудовим прикладом для аналізу його з семикроковим тестом Пола Ренда. Перше. Чи цей логотип є унікальним? Унікальність логотипу говорить про те, що якщо його поставити серед купи інших логотипів, він буде виділятися. Найкращим буде поставити логотип на одному листі поряд з іншими прямими конкурентами з цієї ніші. На прикладі Bing ми бачимо, що вони використовують звичайний синій колір і вісімдесят відсотків його конкурентів використовують синій колір. Шрифт передає відкритість та широту, що в принципі добре для логотипу пошукової системи від Microsoft, але він достатньо плоский і це не буде працювати, якщо вони хочуть виділитися на фоні Google. Цей логотип є повністю шрифтовим і не має графічного елементу. Тому все сенсове навантаження робиться лише на шрифт. Проте у самому надписі немає нічого унікального. Хоча досить широкі літери передають широту і відкритість, і це є добре. Проте сам шрифт на відчуття як наче недороблений, особливо петля G. Літера здається холодною і незавершеною. Тому оцінка три із десяти. Другим кроком є те, яка видимість у логотипу. Під видимістю логотипів Пол Ренд розумів те, наскільки легко і добре він зчитується з різних ракурсів та відстаней. І саме до цього пункту він запропонував перевірити ваш логотип саме в чорно-білому форматі, чи чисто композиційно добре виглядає ваш логотип у чорно-білому, коли а, акцентів в кольорі немає. Оцінка шість із десяти. Третє. Чи адаптивний цей логотип? Адаптивність логотипу визначає його здатність адаптуватись під різні носії. Логотип має добре виглядати як на іконці сайту, так і на футболці, так і на банері, і на інших носіях. На прикладі Bing ми бачимо, що логотип вбудований на білий фон, що вже є достатньою мірою для адаптивності логотипу. І єдине, що ми можемо побачити, це те, що цей логотип буде складно адаптувати під вертикальний прямокутник та в квадрат, можливо, з колом були б також проблеми. Як варіант, у логотипі Bing ми можемо саму першу літеру B помістити в коло або квадрат і зробити її основним елементом, який передає сенс, але проблема в тому, що проста літера B не передає сенс. От, тому тут треба допрацьовувати. Оцінка п'ять із десяти. Четвертий пункт питає про те, наскільки швидко та легко запам'ятовується цей логотип. І, напевно, одною з основних цілей логотипу є те, щоб він був незабутнім, щоб люди при думці про вашу нішу згадували саме ваш логотип. І цей параметр дуже легко можна перевірити в грі на асоціації. І зараз, щоб продемонструвати вам, як це працює, ми з вами пограємо в гру. Що ж, закриваємо очі. Зараз я буду називати слова, а вам потрібно уявляти логотипи, які приходять вам на думку. Також напиши в коментарях, які саме логотипи прийшли на думку тобі. Уявіть логотип на слово чіпси, авто, взуття, будівельний магазин, телефон. Впізнаваність – це дуже важливий параметр для логотипу. Але здебільшого він досягається не за допомогою логотипу, а за допомогою контент-стратегії, маркетингу компанії, брендингу та іншого. Але здебільшого сама форма і вид логотипу дуже впливає на ускладнення або полегшення роботи маркетологів. На прикладі логотипу Bing ми можемо побачити невиразність форми та кольору. Це робить його досить невпізнаваним. Тому оцінка два з десяти. П'ятий пункт питає про те, чи універсальний цей логотип. Універсальний логотип має різне значення для широкого кола людей. І це, напевно, найскладніше в роботі з логотипом, тому що створити універсальний логотип досить важко, тому що всі люди різні. І давайте подумаємо, як це роблять інші великі бренди. Наприклад, Google відрізняється за рахунок своєї яскравої палітри. А ще дуже велику роль там вносять дудли від Google. Вони дуже прикольні і під кожне свято вони адаптують логотип. Apple відрізняється за рахунок форми та простоти логотипу, де Apple – це яблуко, але продають вони <laughs> зовсім не яблуки. До речі, про логотип Apple. Він є дуже універсальним і дуже адаптивним. Саме цей фірмовий знак логотипу Apple, він поміщається на безлічі носіях і всюди виглядає гармонічно. А якщо тобі цікаво, які ще типи логотипів існують, переходь на ось це моє відео про типи логотипів, де я розповідаю не тільки про графічний вид логотипів, але й про інші. Повернемося до логотипів Bing. Як пошукова система, Bing має демонструвати складність та міць. Дизайн логотипу Bing передає простоту та доступність, але нічого не повідомляє про надійність та глибину знань. Оцінка чотири з десяти. Шосте. Це вічно. Коли дизайнер розробляє візуал для замовника, він має відштовхуватись не від трендів, а від бріфу, потреб аудиторії, аналізу ніші та прямих і непрямих конкурентів. По словах Пола Ренда, при створенні вічного логотипу потрібно відштовхуватись від таких параметрів. У логотипі має бути сильне ядро бренду. Мінімалізм – це мистецтво сказати більше, говорячи менше. І в кінці кінців нічого страшного в цьому немає, тому що ніхто не відміняв можливість зробити логотипу ребрендинг. Можна трохи переробити якісь елементи з часом або надати йому якесь нове дихання за допомогою нових символів, стилістики, можливо, або сенсів. Логотип Bing в цьому випадку добре уникає короткотривалого сяйва, так? Він більш довговічний, але вони трохи переборщили з колом. Оцінка шість із десяти. Сьомий, найважливіший пункт – це те, наскільки він простий. Пол Ренд сказав, що логотип має уособлювати мінімалізм. Цитую: «Логотип не може довго прожити, якщо він не створений з простотою та стриманістю». Що ж, на мою думку, мінімалізм не є єдиним рішенням для створення логотипів, тому що на противагу мінімалізму існує максималізм і ще дуже багато різних стилей, і кожен з цих стилей, він доречний там, де він доречний. Проте, трохи подумавши, я зрозуміла, що дійсно переважній більшості замовників досить зручно робити саме мінімалістичні логотипи. Тому що, окрім самого логотипу, в бренді ще є айдентика, елементи фірмового стилю, допоміжні персонажі. Логотип може бути вписаний в різні теми, ніші, підвиди. Тож, в цілому, я думаю, що це має сенс. Перші шість кроків з тесту Пола Ренда, вони здебільшого оформлюють ваш логотип, додають йому якихось знакових якостей, так, щоб він був унікальним, ідентичним, запам'ятовувався та все інше. І в кінцевому варіанті ви отримаєте дуже простий, лаконічний, працюючий варіант логотипу. І ось два практичних заходи, які ви можете використовувати для того, щоб переконатися, що ваш логотип є простий. Зменшити логотип, а потім різко його збільшити. Так можна зробити декілька разів. Зі сторони це буде виглядати досить смішно, але це дозволить вам побачити, чи не втрачаються якісь елементи при зменшенні, чи не ріжуть око якісь елементи при збільшенні.
І чи загально, в незалежності від розміру логотипу, легко він сприймається вашим оком. І другий крок є досить логічним – просто взяти і спробувати намалювати ваш логотип від руки за десять секунд. Якщо ви зможете це зробити, поздравляю, у вас простий логотип. Я сама дуже часто практикую саме ці пункти для того, щоб перевірити свої логотипи. Це дуже просто і дуже швидко допомагає зрозуміти, чи все окей, чи все не окей. Від себе можу додати, що дуже добре залишити логотип на якийсь час, дати йому подихати, дати собі подихати і повернутися до нього скрізь час, щоб зрозуміти, а чи точно з ним все окей, чи точно він підходить, чи точно він виконує правильну функцію, чи підходить під бріф та інше. І як я казала раніше, через те, що простота – це дуже важливий параметр для логотипу з точки зору Пола Ренда, він оцінюється за шкалою від одного до п'ятнадцяти балів. Хороший приклад простого логотипу – це, звичайно, галочка Nike. Компанія вартістю в сто п'ятдесят чотири мільярди доларів на момент запису цього відео. Вся ідентифікується як проста, цілісна галочка. Просто подумайте про це. І вона повністю передає саме те, що потрібно – настрій перемоги, активності, спортивного взуття, бігу, руху та дії. І на прикладі логотипу Bing ми можемо побачити, що він трохи відстає у цій галузі, не пропонує нічого разючого або супервидатного, видимого, але ми можемо побачити, що він все ж таки забезпечує простоту. Але надмірна простота може переборщити і здаватися нудною. І як саме досягнути цієї золотої середини? Щоб знайти баланс між простим логотипом і нудним, потрібно добре вивчити історію бренду, копати саме в його ідентичність і працювати в зворотньому напрямку звідти. Як кажуть в драматургії, хто головний герой, які конфлікти він вирішує, через які складнощі він пройшов, який конфлікт він подолав і на що може бути схоже щасливе закінчення. Угрупуйте всі ці поняття, переведіть його в зображення, а потім спрощуйте настільки, наскільки це можливо. Оцінка за простоту десять із п'ятнадцяти. А якщо у тебе немає бажання йти на курси або вчитись в університеті, то переходь по посиланнячку знизу і дивися моє відео про те, як стати графічним дизайнером з повного нуля. Я по кроках розповіла, що за чим потрібно вчити, що читати і що робити для того, щоб стати джуніор-дизайнером самостійно. Що ж, підсумовуючи усі бали для логотипу Bing, ми отримуємо тридцять шість із сімдесяти. І тридцять шість балів нам розповідає про те, що ми отримали працюючий логотип, але недостатньо сильний для того, щоб працювати довго.
Логотип, який ми сьогодні розбирали, проіснував з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі дванадцятий. Після чого компанія знов провела ребрендинг, замінивши шрифт у логотипі та колір логотипу на жовтий. І він проіснував з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі шістнадцятий рік. Після чого компанія знов провела ребрендинг, зробивши логотип більш консервативним, додала зелений колір та зробила першу літеру «Б» великою. І це додало серйозності бренду та створило відчуття надійності, що є добре. Але цей логотип також проіснував до дві тисячі двадцятого року, після чого у дві тисячі двадцять першому вже році компанія вкотре провела ребрендинг та замінила логотип на фірмовий знак. Саме ось так він виглядає. Що ж, побажаємо бренду <laughs> знайти свій власний стиль та віднайти свою ідентичність, а ви переходьте на інші мої відео. Пока! І він проіснував до дві тисячі шістнадцятого року, після чого ком... І він проіснував до... І він проіснував до дві тисячі шістнадцятого року, після